Дослідження екосистеми парка Шевченка підготувала Шаповалова Поліна одинадцять Г, учениця Дніпровського ліцею номер три. Екосистема парку Шевченка – це складний комплекс взаємопов'язаних елементів – рослин, тварин, ґрунту, води та повітря. Кожен елемент відіграє свою роль у підтримці балансу та стабільності екосистеми. Парк Шевченка розташований у центральній частині міста Дніпро, на правому березі річки Дніпро. Парк має багату історію та є популярним місцем відпочинку для мешканців та гостей міста. Серед прикладів флори парку є дуб звичайний, липа серцелиста, клен гостролистий, береза повисла, троянда, тюльпан. Серед прикладів фауни є білка звичайна, голуб сизий, дятел звичайний, їжак білочеревий, жаба озерна, сонечко семикрапкове. Антропогенний вплив на парк є дуже великим. Забруднення території парку побутовими відходами, витоптування газонів та пошкодження рослин, забруднення озера, вирубка дерев, шум та забруднення повітря від транспорту, вигул домашніх тварин без повідців та прибирання екскрементів. Що ми можемо зробити? Підтримувати чистоту в парку, не смітити, бережно ставитися до рослин та тварин, брати участь у заходах з благоустрою парку, встановити, встановити додаткові сміттєві баки та знаки. Дякую за увагу!